Про християнський націоналізм почали говорити десь в 2010-х роках дуже активно. Це така специфічна ідеологія. Це в першу чергу про Америку, тому що там дуже специфічний контекст. І це ідеологія, коли така, в першу чергу, протестантські релігійні групи, ось вони змішують свою релігійність з своїм патріотизмом і націоналізмом. Коли про це почали говорити дуже активно, під час ковіду виявляється, що люди з таким світоглядом з високою ймовірністю будуть проти вакцин, проти взагалі науки, наукового світогляду. Вони будуть говорити, що наука – це там, в школах, там дітям щось парять, це все фігня. І також вже в перший прихід Трампа і зараз є кореляція, що такі люди з більшою ймовірністю голосували за Трампа, тому що вони вбачають в ньому якогось такого політичного лідера, рятівника, месію, який буде захищати їхні права.